Це, що для вас зараз, діти, робиться, це є вияв любові інших людей до вас. Вони це роблять направду з любові і щиро хочуть для вас зробити добро. Ви цю любов прийміть, і це добро, яке для вас робиться, обов'язково помножте.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ну ось ми і подивимося, згідні ви бути нащадками козаків чи ні. І задамо вам кілька запитань.
Як називається зачіска у козака? Чуприна!
Або оселедець, вірно. Як називалося місце, де жили козаки?
Січ.
Що, юні орлята, сьогодні ви стали козачата. Тепер прийміть ви січі знак, і хай з козачати виросте справжній козак.
Де йшли колись козацькими шляхами славні отамани, засяяли священними хрестами сивії кургани. Дітей своїх до серця пригортає Україна мати, загублених синочків повертає до рідної хати. Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю. Поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю. Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю. Поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю.
Стадзонами гуде земля пісенна, гомін по долині, розквітли знов козацькі знамена скрізь по Україні. Не плачте ви, дівчата молоденькі, не хвилюйся, мати, це знову вирушають козаченьки, правдоньки шукати.